Це був складний рік. Після Другої світової війни ми зазнали найбільших втрат. двадцятеро львів'ян загинули на Майдані, і більше сотні наших героїв уже полягли у зоні АТО.
Ми мали періоди великої гордості і ми мали дуже великі втрати.
Громада цьогоріч об'єдналась як ніколи досі. Два тижні місто охороняли самі львів'яни. У цей період злочинність впала удвічі. Тож муніципальна поліція, на думку міського голови, на часі. Лише так можна повернути довіру до міліції. Усе це питання децентралізації влади.
Я працюю міським головою, дякуючи вашій довірі, більше вісьми років, і за цей час повноваження місцевого самоврядування зменшилися на шістдесят відсотків.
Повернути органам місцевого самоврядування важелі впливу має новий закон, який вже зареєстровано у Верховній Раді. Саме через брак повноважень за цей рік, як гриби після дощу, виросли в місті близько десяти незаконних будівництв. І їх будуть зносити, пообіцяв мер.
Інститут головного архітектора він є знищений. Дозвіл на будівництво, прийняття в експлуатацію і погодження проекту йде поза межами органів місцевого самоврядування.
Та є і позитиви у підсумках року. Відремонтовано двадцять вісім кілометрів тепломереж та чотири кілометри хідників. Відновлено вулиці Куліша, митрополита Андрея, Зернову, частину Сахарова та Шевченка. Маємо кілька нових розв'язок. Саме у цьому році почалась реалізація і надамбітного проекту, у який ще рік тому мало хто вірив. Реалізовано вже тридцять відсотків будівництва трамвая на Сихів. До кінця наступного року має бути одинадцять кілометрів нової колії.
Наступний рік є самий відповідальніший, оскільки ми маємо провести роботи по вулиці Стуса і Червоної Калини. Це буде робота, розкопка до тринадцяти метрів глибини, тобто закладання нового колектору.
В перспективі взагалі ми маємо наміри, щоб Львів максимально мав електротранспорт, тому що він екологічний, а здоров'я було і є, і буде для нас завжди пріоритетом для мешканців нашого міста.
Сучасна амбулаторія на тракті Глинянському, дитяча лікарня майбутнього на Орлика. Медична реформа, схоже, вже почалася зі Львова.
На три мільйони проведено поточних ремонтів, на п'ять мільйонів капітальних видатків, капітальних ремонтів, на півтори мільйона з бюджету закуплено обладнання і за позабюджетні кошти три мільйони ремонти і більше п'яти мільйонів чи близько п'яти мільйонів обладнання.
Ми запитали і простих львів'ян, як вони оцінюють роботу мера за цей рік.
Взагалі він мені симпатичний, Садовий. В нього так слова з ділами не розходяться. Він якщо обіцяє, то він зробить.
Тверда четвірка, бо на п'ять то треба ще краще би було працювати. Ну, але дай Бог, щоб здоров'я і Було натхнення робити далі. Добро людям.
Ми гордимося дуже мером, так, бо куди я до знайомих не їду, чи в Одесу, чи до Києва їду, та, завжди говорять: слухайте, у вас такий мер, що нам до такого мера ще дуже далеко є.
Є телефон, гаряча лінія самопомочі, я туди зверталася, мені допомогли, мої питання вирішуються.
Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.